Щоб не було мені боляче, закри обличчя долонями, Щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, Хоча байдуже, нехай уже Просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом, ми, ми, і ці квіти серед зими, не зрозуміли, як жили. ми жили. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом. Квіне серед суми те зрозуміли, як вижили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміло. Наші серця, і Якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, Я знаю, ми не помилилися, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми навтіквітисями, не зрозуміли, як ви жили, Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми серед середми. Зрозуміли, як ви жили. Ми.